Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео — форматування DecimalFormat і DecimalFormatSymbols. За допомогою цих двох класів ми будемо форматувати наші числа. Отже, DecimalFormatSymbols – це клас, який представляє набір символів, таких як десятковий роздільник, групування тощо, необхідних DecimalFormat для форматування чисел. А ось DecimalFormat – це клас, який форматує десяткові числа. Має різноманітні функції, розроблені для того, щоб уможливити розбір та форматування чисел у будь-якій локалізації, включаючи підтримку західних, арабських та індійських цифр. Ну що ж, давайте розбирати, як це працює. Спочатку створюємо DecimalFormatSymbols. Звичайний конструктор отримаємо. Будемо одразу друкувати всі можливі його методи, що він дає. Перший раз, не змінюючи його. Потім зробимо деякі свої зміни і роздрукуємо його другий раз. Потім ми будемо використовувати всі ці зміни в наших числах. Давайте по черзі. І так, метод setDecimalSeparator. Це десятковий роздільник. Ми його будемо використовувати за допомогою коми. По дефолту повинно бути, здається, крапка. Ну, ми подивимось спочатку те, що було по дефолту, по замовченню, а потім подивимось те, що ми виставили самі. Далі. Set GroupingSeparator. Роздільник по групах, роздільник тисяч, тобто кожні три фактично числа. Далі символ відсотка. Тепер буде відображатися ось так. Знак проміля буде ось так. Знак мінус. Замість звичайного мінуса у нас буде це тільда. Роздільник шаблонів для правил форматування тепер у нас буде вертикальна така паличка. Нульова цифра визначає символ Unicode, який використовується для цифри 0. Ну, в принципі, звичайний 0. Set Digit, знак питання, це placeholder цифр для шаблонів форматування. Так, ми можемо використовувати шаблони. Представлення нескінченності. Можемо написати що завгодно, хоч українською, нескінченність і далі. Ну, зазвичай там три знаки оклику. Далі, представлення NaN, тобто not a number, не число. Ну, можна, в принципі, написати not a number, ось таким чином. Можемо теж будь-якою, в принципі, мовою. Далі, роздільник степеня, що використовується в науковій нотації. Можете exp.
Так, далі. Десятковий роздільник для грошових одиниць. Фактично для валюти. Set money DecimalSeparator. Ось таким чином. Далі. Сам символ валюти у нас нехай буде гривня. Грн. Далі символ міжнародного представлення нашої валюти буде UAH. Сама валюта currency get instance, і ми сюди передаємо так само цей UAH. UA і гривна. Далі будемо потім дивитись наші зміни. Потім ми будемо дивитись, як з допомогою наших змін використовується DecimalSeparator. Використовуємо ось такий шаблончик, символи передаємо, те, що у нас наконфіжили ці символи. DecimalFormatSymbols. Потім передаємо DecimalFormat, паттерн, наші символи і передаємо число, яке ми хочемо, щоб воно відформатувалося. Формат, формат. І так, в принципі, всіх інших. Наше групування ми передаємо ось таким чином, щоб воно виглядало. Потім відсоток, percent буде виглядати так. Передаємо наше число. Далі PerMill передаємо наше число промілі, як воно буде відображатись. MinusSign, передаємо мінусове число, подивимося, як буде з тільдою. Далі PatternSeparator. Тут, до речі, в паттерні є звичайний паттерн і localized pattern. Так от, якщо ми використовуємо звичайний паттерн, просто формат і symbols передаємо, то нам все рівно треба використовувати решітку. Але в нас були зміни. Замість крапка з комою в нас буде ось така паличка, замість решітки в нас знак питання, те, що ми змінили раніше. Тому треба казати apply localized pattern, тобто створюємо звичайний DecimalFormat, передаємо сюди symbols в метод DecimalFormatSymbols і localized. І тільки тоді можемо передати вже наш відформатований. Або просто звичайний формат і казати to localized pattern. Те ж саме буде. І подивимося, як буде відображатися звичайним паттерном і з нашим локалізованим. Далі, ZeroDigit. Отак передаємо йому формат, кажемо це нулики в нього тепер будуть такі. І передаємо форматовані 12, число 12. Подивимося, як буде це виглядати. А, і 1234, тобто 1234. Далі ZeroDigit, якщо ми передаємо з знаками питання. 1, 2, 3, 4. Далі. Ой, це я вже випадково від placeholder, вибачайте, це Digit. Digit placeholder. Дивлюсь, що щось не так. Забув написати тут.
Копіював з методу в метод, а потім приписував. Далі Infinity. Передаємо ось таке число. Positive Infinity. Не паримось там integer, double, немає значення. Ми тут передали double, нехай тоді буде double. Подивимося, як воно буде відображатися. Not a number. Передаємо щось там незрозуміло. В double викликаємо null. Якщо у нас тут без double, могли б в integer викликати null. Немає значення. Подивимося, як це теж буде відображатися. ExponentSeparator. Як воно це? Ну, expand, здається, epsilon чи оце буква Є. Забув. Подивимось, якийсь це буде з цим числом відображатись. Далі. MonetaryDecimalSeparator. У нас будуть грошові знаки. Передаємо їх сюди. Так, currency symbol. Теж передаємо цей значок. І ось наше число, наші грошики. Internal currency symbol, те, що міжнародне, як воно буде відображатись. Далі. І, звичайно, просто валюта. Symbols передаємо 500 гривників. Що ж, давайте запустимо і подивимось на результат. Запускаємо. Давай, давай, я в тебе вірю. Молодець. DecimalSeparator. Зараз буде крапка. GroupingSeparator, кома, percent. Ну так, відсоток, PerMill. Ось таким чином виглядає. MinusSign, просто звичайний мінус, PatternSeparator, крапка з комою, ZeroDigit, тут звичайний нулік, Digit placeholder буде у нас така решітка, Infinity відображається знаком, ну, в принципі, нескінченності, NaN відображається як NaN, ExponentSeparator є, а, експонент точно. MonetaryDecimalSeparator через крапку, Currency Symbol, ну, це у нас доларчик, Internal Currency Symbol USDT і Currency USDT. Тепер буде крапка для DecimalSeparator, GroupingSeparator у нас буде пробіл, тут бачите пробіл. Далі Percent у нас буде відображатися як решітка, PerMill у нас буде як собачка, MinusSign тильда, PatternSeparator, ось таким ось вертикальна паличка, ZeroDigit як було ZeroDigit, так і залишено, але можна передати що завгодно. Digit placeholder буде знак Infinity, Infinity тепер буде ось так писатись Infinity, NaN буде писатись not a number, ExponentSeparator exp, MonetaryDecimalSeparator 2 крапка, тепер currency symbol у нас UAH, далі International Currency Symbol UAH і currency у нас UAH. Currency symbol. Дивно. Я ж передавав set currency symbol. Помилочка. Get currency symbol. Передає як UAH. Дивно, не грини. Get currency symbol. Get currency, get currency. Ну так, дивно, до речі. Ладно, одразу перевів. Тепер форматування.
Де у нас тут? Давайте вище. DecimalSeparator у нас через кому, тут через крапку. Потім GroupingSeparator, як ви бачите, у нас тут пробільчики, Percent відображається знаком решітки, PerMill у нас тут собачка, minus у нас мінус тільдою, PatternSeparator, так, ось тут вже цікаво, PatternSeparator. 50,50, 50,50, все через кому. Так, те, що в нас тут, до речі, відображається через мінус, все рівно буде через плюс. Це цікаво. Перший standard pattern. Те, що у нас було, решітка і крапка з комою. Localized format, to localized pattern, те, що ми замінили, знак відсотка, кома і наша паличка. В принципі, знак відсотка також. Ось знак питання. Знак питання. І коректно відображається теж 50,50, так як нам і потрібно. ZeroDigit ми вставляємо ось такі ось значення. Ось так. Вони так відображаються. 0012 ми кажемо, що у нас всього 4 символи, тому у нас буде виставлятись 00.12. Placeholder 1234 попереду. До речі, ні. Placeholder. А, ось. Placeholder, ага. Що тут занадто багато цих. А де 34? Що ж ти робиш, гад, га? Повинно бути кома. А ну-ка зараз перезапустимо. Ага. Не хоче. А ми ж робили через. А от тут недоробка, мені здається. Треба йому теж локалізовано передавати. Тому що, мені здається, це некоректно виглядає. Тут не повинно бути знаків. Повинен був бути тільки один. А це, до речі, можете спробувати розібратися. І так, Infinity. Ми передаємо Positive Infinity, воно відображає як Infinity. Not a number відображає not a number. ExponentSeparator. Де тут у нас? Ось. 1, 2, 4, exponent 4. Тобто так я його перевів. Виходить 1, 23. Експонент, скільки він рухає? 1, 2, 3, 4. Все, виходить. Експоненти в нього 4. Далі, UAH, отак от у нас відображається символ грошей. Все, вставляємо символ, який ми вставили. Це UAH. Тут виставляємо крапку, але насправді між нашими там копійками виставляємо двокрапка, те, що ми виставили. Ну, в принципі, тут фактично те саме UAH, UAH. І currency у нас 500 гривень. Оце у нас currency, а це у нас вставляється наше значення. Все.
От таке от форматування ми можемо робити з допомогою всього-навсього двох класів DecimalFormat і DecimalFormatSymbols. Отже, використовуючи два класи, такі як DecimalFormat і DecimalFormatSymbols, ми можемо робити зміни з нашими числами. Ми можемо навіть їх форматувати, щоб змінювати валюту, в якій ми хочемо їх відображати, якщо ми виставляємо якийсь патерн валюти. Ми можемо змінювати будь-які роздільники між символами або цифрами, між групою чисел, робити Percent, мілі, знак мінуса. В принципі, навіть ZeroDigit можемо поставити, знак апострофа чи щось таке. Це не важливо. Звісно ж, використовуючи нескінченність, і якщо це взагалі не є числом, можемо форматувати, підставляти значення такі, як нам хочеться. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено, якісь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.